Місяць тому я поставив собі дуже такі грандіозні цілі. Виписав їх на ватман, і вони в мене були біля робочого столу, в мене вдома, постійно перед очима. Дивлюсь день, другий, третій, думаю, ну все, зараз я дороблю всі свої задачі по роботі і приступлю до цих цілей. Проходить тиждень, другий, третій, мене це вже починає напружувати. Я думаю, ну, типу, ну, нічого, зараз думаю, до кінця місяця я маю почати. Місяць закінчується буквально через декілька днів. Вчора ввечері я сижу, дивлюсь на них, а мене беруть дуже сильні бісики. От максимально сильні бісики. А ще декілька днів тому в мене був нервовий зрив. Не то, що, ну, такий прихований, прихований нервовий зрив. Я був максимально спокійний, беземоційний. Я не знав, що в мене в голові твориться, в мене була повна каша. У мене одночасно було і все в голові, і одночасно нічого. Після цієї першої події мені захотілося вирішити цю проблему. Чому зі мною це відбувається? Перше питання. А друге питання, чому я не роблю то, що я собі поставив? Бо для мене на той час, коли я їх писав, ці задачі, для мене вони здавались досить реальними. Чому я нічого не почав робити? А діло в тому, що я себе навантажив дуже великою кількістю задач одночасно, і в мене був сильний розфокус, я не знав, на що сконцентрувати свою увагу в першу чергу. Тому я робив те, що мені приносить гроші вже. Я розумію зараз, я розумію, що те, що мені приносить гроші зараз, воно не довгострокове. Півроку, рік воно нехай ще буде працювати, з часом воно просто просяде. Як мінімум, гривня росте, бо я получаю оплату в гривнях. Е, точніше, гривня не росте, гривня падає. І з кожним роком моя зарплатня буде все знижуватись і знижуватись. Да, нехай воно там піднімається, але все одно воно буде знижуватись. І тому я собі виписав ці цілі, щоб я поступово йшов до них, і поступово мій прибуток, саме основне, для чого я їх виписав, збільшувався. Щоб в майбутньому я був сильно незалежний, і в мене було куча бабла і пасивний прибуток додатково. Вот. Переходимо до моїх цілей. Чому я їх не почав виконувати? Бо, як я і казав, в той момент я дуже багато на себе навантажив і не міг взятися ні за що. Ні за що нове, крім того, що для мене вже знайоме те, що я вже роблю. Бо наш мозок не розуміє, навіщо робити щось нове, якщо тобі і так важко робити оце, то, що ти вже робиш.
Вчора я зі своїм мозком домовився, що давай, я не буду робити ідеально, але я буду хоча б пробувати, хоча б пробувати щось робити. Я так і зробив. Сьогодні в мене були звичайні, звичайний в мене день. Звичайні, типу, монтаж, зйомка відосів, пишу сценарій, як і раніше. Но один маленький пунктик внизу я написав в дужках. Я не обіцяю, що я зроблю, но я спробую хоча б як мінімум подумати про це. От, я сьогодні виконав всі свої задачі. Виконав їх і приступив до цього останнього пункту. Думаю, ну, ну піздець, ну що робити? А мені так сильно не хотілося до нього приступати. Я почав думати хвилину, дві, три, почав вже сам з собою говорити, проговорювати ці етапи. Що я маю, що, що це взагалі таке, що відбувається, на що мені це треба. І які можуть бути плюси в цій проблемі, які можуть бути мінуси. І я почав це все записувати на дошці маркерній. Пишу, пишу, пишу. Як тут проходить, не знаю, ну, небагато часу. Хвилин п'ять. Хвилин п'ять, три хвилини проходить. І я помічаю, що я зарядився. Я піздець як зарядився цією задачею, цією... Ну, це ти запустив моторчик, і він далі крутиться легше, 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 і далі пускаєш, він все сам крутиться. Так само і в мене відбулося. До чого я веду? Треба не одразу братися за мільярд задач одночасно, ще й не спланованих. Треба спробувати, спробувати хоча б подумати про якийсь маленький крок. Увага, я не почав робити щось таке грандіозне, я просто подумав. Подумав про цю ідею. А далі воно вже само переросло в щось більше. Воно переросло в щось то, чого я взагалі не очікував зранку, коли я цю ідею взагалі ще записував собі в блокнот. Вот такий от пірог. Так що продовжуємо тему пірога. Ти його одним укусом не схаваєш, ти його схаваєш маленькими шматочками. А якщо в тебе ряха огромна, то ти і більше шматочки можеш хапанути. Це я маю на увазі той випадок тоді, коли в тебе набагато більше енергії, аніж в інших людей, в тебе більше часу, аніж в інших людей, і в тебе більше ресурсів, аніж в інших людей. Це мається на увазі більше ряха. Так що їмо пиріг маленькими шматочками, жуємо його і не проглатуємо повністю весь. Так що виконуємо всі задачі поступово, маленькими кроками і не розсіємо свою увагу на кучу великих якихось прокрастинацій.
Все, а я після тренування вечірнього під дощом іду вечеряти і лягати спати під якийсь відосик на ютубі або під анімешку. Все. Чао.